Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Вічно можна, кажуть, дивитися на три речі: на те, як тече вода, на те, як горить вогонь, та на те, як екс-президент України Петро Порошенко зі всіх сил старається вистрибнути з власних штанів заради піару. А після невдалих спроб стати чи не головним мемом країни, складається враження, що гетьману навіть до душі постійно поставати перед народом посміховиськом. П'ятий президент України Петро Порошенко за останній час встиг перетворитися на новий мем у Тік-Ток. Українці жартують про все, що сталося за його каденції, розповсюджують відео його жартівливих звернень та, звісно ж, не забувають про легендарне фото з ножем. Також, коли на противагу пунктам незламності Петро Порошенко оголосив про відкриття першого пункту солідарності, такий жест теж відразу став приводом для численних мемів. Та й не секрет, що сивочолий дуже любить приміряти на себе вигадані ролі. Наприклад, нещодавно назвав себе полковником та вистроїв військових та командира для власного піарного відео. Пане командире, полковник Порошенко доповідає, підготовлені буржуйки, сказав екс-лідер нашої держави. І все б нічого, можна було б закрити очі, однак сам гетьман на відео стоїть в одному піджачку. Весна ж на вулиці тепло, тоді виникає логічне запитання, а для чого військовому квітні буржуйки? Просто щоб були плюси в карму сивочолого. Порошенко абсолютно не вчиться на власних помилках, знову і знову наступаючи на ті ж самі граблі. Зовсім ж нещодавно Порошенко потрапив в дуже неприємну для власного рейтингу ситуацію. Піар-компанія Порошенка з роздачею гуманітарної допомоги захисникам Краматорську не залишається поза увагою операторів ракетних підрозділів окупаційних військ. У мережі звернули увагу на фотозвіт про цю подію, розміщений на сайті Європейської солідарності. А це ж ні від кого іншого, як від Петра Порошенка та підконтрольованих йому медіа обрушився шквал критики на адресу каналу один плюс один за те, що після сюжету плюсів про київський бронетанковий завод окупанти завдали ракетного удару по оборонному підприємству. Зокрема, відповідна стаття була опублікована на сайті Прямого під назвою «Росіяни поцілили в київський бронетанковий завод після сюжету один плюс один в мережі обурені». Звісно, історія цікава і потребує уваги громадськості, але саме сайт партії Європейської солідарності розмістив цілу низку фотоматеріалів, які засвідчили участь лідера політсили Порошенка в гуманітарній місії в місті Краматорськ. Бронежилети, шоломи, машини та секретні штучки Порошенко привіз допомогу захисникам Краматорська. Мала гучну назву відповідна публікація. Петро Олексійович фігурував на фото у всіх ракурсах разом з елементами локації, які без жодних зусиль дають можливість встановити точне місце проведення піар-акції. А після приїзду екс-президента вночі війська російських окупантів завдали ракетного удару по Краматорську. Водночас місцеві журналісти зазначили, що ворог обстріляв саме місце розташування складу, на якому зберігалася гуманітарка, яку під пильним супроводом об'єктивів фотокамер вручав пан Порошенко. Вже триває не перший тиждень війни, і більшість громадян чудово розуміють наслідки оприлюднення відео з місцями, які потенційно можуть становити інтерес для ворожої армії в цілях визначення об'єктів ракетних уражень. Натомість жага хайпу, бажання використати будь-що для самопіару в окремих випадках продовжує переважати над здоровим глуздом та почуттям відповідальності перед суспільством. Виходить, що Порошенко продовжує активну гуманітарну діяльність не як суб'єкт громади, яка протистоїть повномасштабному вторгненню, а як гравець на політичній арені. Безумовно, українські захисники як ніколи потребують сприяння громадськості, а надання гуманітарної допомоги в будь-якому вигляді є справою, яку потрібно робити, але робити від серця, не для піару і очищення власної карми, і тим більше без конвою журналістів та піарщиків.
Поки Зеленський з командою підтримує наших захисників на фронті, Петро Олексійович Буржуйка, він своєю власною персоною нашим хлопцям на фронт і буржуйки, і шкарпетки, і ящики абрикосів, і автівки передав. Тепер кожна бригада на фронті вже не голодна, не гола, не боса, а добре екіпірована, сита та в теплі сидить в окопах. Аж тепер з'явилася мотивація воювати до самого кінця, хоча ні для нікого не секрет, що самим військовим вже теж остогид цей піар на будь-якій дрібниці. Петро Олексійовичу варто закруглятися, ця тема вже не проканує. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.